Притча про любов. Одного разу учень запитав у мудреця: «Учителю, що таке любов? Як зрозуміти, чи справжня вона?» Мудрець усміхнувся і сказав: «Візьми оцю вазу, наповнену водою, і перенеси її через гору, не проливши жодної краплі». Учень взяв вазу і рушив у дорогу. Стежка була вузькою, подекуди дуже крутою, але він ішов обережно, уважно стежачи за кожним своїм рухом. Через кілька годин він повернувся до мудреця з повною вазою. Мудрець запитав: «Що ти відчував, коли ніс вазу?» Учень відповів: «Я думав тільки про вазу. Я боявся зробити крок невірно і впустити її. Мені хотілося зберігти її цілісною будь-якою ціною». Мудрець кивнув. Ось це і є любов. Коли ти любиш, твоя увага зосереджена на тому, щоб оберігати, не зашкодити і зберегти те, що тобі дороге. Любов вимагає турботи, терпіння і відповідальності. Але пам'ятай, любов – це не лише оберігати, а й ділитися своєю силою, щоб вазу могли нести обидва. Лише тоді любов стане справжньою і взаємною.